Як ми сприймаємо Ісуса? Роздуми над Божим Словом на середу четвертого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус пішов до свого рідного краю, а за ним йшли слідом його учні. А коли настала субота, Він почав навчати в синагозі. І багато з тих, хто слухав, дивувався, кажучи: звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри тут з нами? І вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству. Тож обходив довколишні села, навчаючи. Мешканці Назарету дивилися на Ісуса людськими очима, тому для багатьох з них чимсь незрозумілим був авторитет новоспеченого вчителя, який ріс на їхніх очах. Грецьке слово «атімос» складається з літери альфа, яка заперечує наступну частину слова, і слова «тімос» – дорогий, достойний, славний. Тобто «атімос» означає недостойний, безславний, безчесний, неповажний, дешевий. Можливо, деякі говорили про нього: «Не доріс, щоб нас вчити, молодий ще, щоб такі речі казати». Мешканці Назарету вважали Ісуса кимось маловажним, щоб через нього діяв сам Бог Всемогутній, кимось занадто простим, щоб з його вуст лунала така мудрість. Тому Ісус не міг там вчинити жодного чуда.
Це слово спонукає мене і тебе приглянутися до власного бачення і сприйняття Ісуса. Чи серйозно ми Його сприймаємо? Чи, можливо, думаємо, що усе, що написано в Писанні, в Євангелії, це просто якісь там ідеали якогось там Господа, а життя є життя? Чи віриш, що Ісус може справді змінити твоє життя, твоє майбутнє і твою вічність? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.